Всім привіт! Сьогодні таке маленьке коротеньке відео про те, як ми трохи модернізували свою тепличку. Розібрав стару теплицю. Ті дуги, які були, ми з неї використали ще раз, поставили стовпчики на кожну дугу, з тієї сторони видно. З цієї сторони тільки два вікна, там хвіртки відкривні зробимо. Оббили їх все. А з цієї сторони рами знизу до двері старі з дошки зробили і виставили все в рівень. І кожна з цих рам висить на петлях. Оббили їх. Там, де оці квадратики маленькі, це хвіртки для невеликого провітрювання. І кожна з цих рам, їх тут п'ять штук. Кожна відкривається. Чотири такі величенькі, одна трошки поменше, бо не було такої самої. І тут тепличка трішечки коротше з цієї сторони. Зробили, щоб воно все, вся ця сторона відкривалася. Поставили посередині вже стовби, планки. Зробили із клиночка. Все робили економ варіантом. Стовпці акація повсюду. Це трошки з смітника привезли ми дуг. Хтось викидав полив. Три дуги я вирізав із нашого поливу, дві короткі ті викинув. Там лежать іще полив, може під картоплю зробимо такі плоскі, щоб накривати плівкою. В кінці, там де залізо, то виріжеться отвір круглий, щоб зробити димоход. Димоход будемо кріпити до стовпців оцих через тканину така, що не горить. Двері у нас зроблені із матрацу старого радянського, той що на залізних пружинах. Пружини вирвали, здали на металобрухт, а каркас дерев'яний залишився, ми зробили двері. Двері на резинових петлях, транспортерна така резинова стрічка. Кус- Кусочок у мене такий був, ми зробили три петлі. Все як було, так і залишилося. Там додамо грядку. Тут трошки приберемо, щоб була стежка на, ту, на той бік. І десь ось тут буде у нас ставитися піч із цегли і буде попід стовпцями туди до кінця. Оце так вийшло. Сьогодні з батьком доробили оці передню частину і задню. Вчора зробили бока оці всі.
Це тут хвіртки відкриваються. Там одна, тут одна. І з тієї сторони дві. Думали, що ззаду зробити трошки рами, ще там залишалося роздрібні такі. З того, що ми в будинку змінювали вікна. І це так зробили. Завтра ще натягну ось таку капельну стрічку, капельний полив, щоб ось тут посередині, тут посередині натягну. Обмотаю залишками тої плівки, що ми пообрізали у цю рейку. Брусочки не купляли. Оце купили ми сюди брусочки, щоб прикрутити вікно. І там брусочки, бо думали туди вікно, вікна крутити. Ну, так, зробили, бо до брусочків краще прибивається. Це купили тільки що ми купили, потратили ми на це триста п'ятдесят гривень на рейки. Ще рейки дві штуки залишились, не, не, не потрібні. Ну, от так. Плівка теж, можна сказати, зі сміття. На підприємстві знайомого. Він працює охоронцем, і вони спалюють беги, палили в пічки. Я у нього спросив, чи є беги, що вони їм не потрібні, бо деякі викидають, деякі здаються, поки вони їх не здавали, чи не викинули, не знаю, куди вони їх дівали. Він мені привіз бегів, і ми з бегів повитягували ці плівки. На оце, що ми оббили, у нас вийшло сім бегових плівок. Беги там тонні, півтора тонні, ну, трохи зекономили. І сьогодні батько купив плівку на гору. Вийшло тисяча вісімсот, якась там плівка розового кольору, рожева така. То будемо завтра оббивати, дороблювати. Оце все. Ще стрічку натягну, обмотаю все, позакріпляю на дугах тут, щоб вони дуги рівно було скотчем цю плівку, щоб воно не двигалося. І будемо натягувати. Оце у нас тут буде з двох сторон грядка з тієї, з тієї сторони. Тут ще добавлю таку, як ось ця. Ще тут змінимо, ця велика така була, ми тут садили кабачки на розсаду таке. Може така і буде вона, а може і ні. Побачимо, що зробимо. Тюльпанчики повилазили. Ті, що в нас, як сказати, каліровані якісь. Тут, там ще на, коли, на колишках не вилізли, треба буде дивитися, ті луковички витягнемо. Так що працюємо потихеньку тут. Машину вже всю розпиляли, здали, вже немає. Так що ось так якось. Щас зараз, поки метал в ціні, то займалися в, в швидкому темпі, щоб встигнути здати по добрій ціні, тому не знімав відео нічого.
Ну, а далі що буде, я вам покажу. І ще тут грядка. Ось з таких бегів оце витягується ця плівка. Буває, часто на смітник викидають, буває, на перероботку люди привозять оці всю плівки, це все. А то, хто не хоче на перероботку везти, вивезли на смітник і підпалили. А якщо не підпалюють, просто воно літає, вітром роздмухує. То мені привезли, розібрав їх, розпустили з батьком їх та й зробили. Так що будемо вирощувати овочеві культури для сім'ї. Всі, хто дивляться, дякую. Всім па-па.